До кінця тижня М В С та Генпрокуратура мають розказати, як розслідують злочини проти учасників Майдану. Про це заявив прем'єр-міністр. Аби покарати усіх винних, він вважає, що суди мають виносити рішення іменем України, а не іменем хабара. Уряд розпочав засідання з хвилини мовчання. Згадуючи криваві події вісімнадцятого-двадцятого лютого, Арсеній Яценюк заявив, люди думали, що борються проти Віктора Януковича. Насправді ж ворог був у сусідній країні.
Ми ще тоді не зовсім усвідомлювали, що ми воювали не з Януковичем. Янукович був просто пішак в грі і у війні, яка була розпочата Володимиром Путіном. В війні проти України, в війні проти українців.